Я Володимир Базюк. Я працюю столяром шістнадцять років, а зараз є бійцом Національної гвардії України.
Після служби у своїй майстерні Володимир виготовляє іконостас та інші вироби для церкви нацгвардійців, яку будують на території військової частини. Розповідає, на службу пішов у лютому цього року.
Пішов в частину, вже мене оформили, вже взяли як стрільця. Тоді вже відпустили додому, щоб я зібрав речі. Прийшов додому, сказав, що я йду служити. Ну, звичайно, зразу хвилювання. Син він молодий. Татові пожав руку, да й все, казав, пишаюся.
Чоловік говорить, зараз несе службу на охороні важливих об'єктів.
Так як я не служив, зброєю я не вмів поводитися, там, звичайно, навчили поводитися зброєю. У нас кожного дня йдуть тренування, кожного дня у нас іде збір, приїжджають інструктора. Пишаюся, що в Національній гвардії України, що з зброєю, і люди так само, якщо бачать, що ми зброєю якось до нас відносяться краще.
Показує проєкт іконостасу, який виготовляє для храму Нацгвардії.
Це процес виготовлення колони для нашої частини. Таку колону виготовляє десь, виходить, три дня. Коли вже будуть всі колони, вся різьба, то будемо монтувати іконостаса.
Володимир говорить, має освіту столяра. Спочатку працював в Україні, потім за кордоном, згодом повернувся додому, створив свою майстерню.
Мої роботи також є за кордоном. Робили в Нью-Йорк, храм всіх святих. Робили дуже багато робіт в Італії, робили, в Чехії робили. Ось на фотографії є кіот, який ми зробили в Нью-Йорк. Це наші майстри накладають позолоту. Ручна робота, кожен елемент кісточкою втирається. Хрести, різьба. Я вірю в нашу перемогу. Ми повинні перемогти, має бути мир у нас на землі, любов, нові діти підуть, і все буде якнайкраще в нас. Слава Україні!
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.